Привіт, мої прекрасні атлетки і атлети! Я рада вітати вас на каналі Інеси Моргунової. Це канал про фітнес, який ти точно не закинеш. Але сьогодні я до вас з незвичним, нетиповим тренуванням. Тренуванням мозочку, тренуванням дрібної моторики. Ви знаєте, що це робота з пальчиками. І це схоже на усілякі завдання по типу одночасно хлопати по голові і гладити свій живот. Але зараз вам урізноманітню це тренування і поясню, чому взагалі важливо виконувати е, ці вправи. По-перше, так ви стимулюєте сенсорно-моторну кору, покращуючи сигнали з зовнішнього світу, покращуючи передачу сигналів із зовнішнього світу, які отримують ваш мозок. І, відповідно, є вхідний сигнал, а є вихідний сигнал. Вихідний сигнал – це ваша реакція, гнучкість, сила, мобільність, стресостійкість. А вхідний сигнал – це все, що ви робите зі своїм тілом і як воно взаємодіє з оточуючим світом. Ми сприймаємо ці сигнали через очі, ніс, вестибулярку, слух, тактильність, аромати, якісь емоційні речі. Да? Ми щось відчуваємо, якісь емоції сприймаємо. По-перше, ви покращуєте ці сигнали і, відповідно, покращуєте вихідні сигнали вашого тіла. По-друге, це покращує когнітивні функції. Відповідно, у вас буде краща пам'ять, увага, концентрація, зосередженість. По-третє, ви підтримуєте роботу нервової системи і здатність нервової системи, тобто вашого мозку, адаптуватись до е, різних обставин і бути більш стресостійким. По-четверте, це профілактика вікових змін, тому що, по-перше, ви формуєте нейронні зв'язки, по-друге, у літніх людей втрачається чуттєвість, і ви таким чином цю чуттєвість підтримуєте. П'ятий пункт, або навіть вже шостий, ви покращуєте свою продуктивність в повсякденному побутовому житті, тому що вам легше справлятися з різними дрібними задачами, зав'язати шнурки, застібнути гудзик, приготувати їжу, поприбирати, тобто ви краще реагуєте, ви активніший і більш такий справний. І, звісно, це розвиває творчі здібності. Ми в процесі цих тренувань на дрібну моторику стимулюємо моторну кору, да, це ділянка мозку, яка відповідає за ваші рухи. Ви стимулюєте мозочок, який відповідає за координацію рухів. Він як такий акумулятор, він збирає всю інформацію ззовні і видає сигнал, і видає вже готовий рух, готову дію. І мозочок допомагає утримувати ваш рух, вашу ходу, ваші е, якісь дії такими граційними, коректними і гарними. Тому мозочок впливає на ваш баланс і координацію рухів, щоб ви були такими не незграбними, а дуже зібраними, елегантними дівчатками. Про сенсорну кору сказала, про моторну кору сказала, що це підтримує е, чуттєвість, про мозочок сказала. Є така частина мозку, як базальні ганглії. Базальні ганглії також формують і планують рух і видають його. Наскільки ви правильно і коректно підіймете руку, щоб дістати з верхньої полички щось, і наскільки ви вправно спуститесь з невідомих вузеньких сходинок, наскільки ви класно будете ходити, у вас буде рухливе тіло, рухливий грудний відділ, наскільки вам легко буде до якихось силових вправ. Контроль руху і забезпечення правильного руху. За все це відповідають різні ділянки мозку. Стимуляція префронтальної кори, яка відповідає за планування, за побудову задачі, побудову цілей, прийняття рішень, за вашу увагу і концентрацію. Лобна кора також приймає участь в тому, щоб оцінювати ситуацію, все швиденько обробляти і віддавати вам швидку реакцію. Коротше, дрібна моторика – це топ. І зараз я вам дам е, певний комплекс вправ, які ви можете робити. Це відео натхненно моїми дівчатами з чату онлайн-клубу «ФІТНЕС для всіх», який я проводжу щомісяця, який стартує першого числа, і ви можете вже в нього зареєструватись. Там є чат підтримки, і одна з учасниць мене спитала: Інес, що робити, коли мені треба швидко збадьоритись? Я так сиджу вже на енергетиках і каві, швидке тренування зробити не завжди є час, що порадиш? І от, вправи на дрібну моторику – це абсолютний топ, який я зараз вам покажу. Вам знадобляться лише ваші руки, і для різноманіття можете взяти м'ячик, будь-який м'ячик, яким ви робите ем еф ер, масаж шиї, або якщо нема м'ячику для тренувань, візьміть зв'язку зі шкарпеток. У мене буде ось такий класичний тенісний. І так, спочатку перша комбінація. Ми показуємо знак піс і знак ОК, і чередуємо ці позиції. Показуємо однією рукою знак піс, інший знак ОК. Я вам зараз просто покажу, ви можете собі у нотатках вашого телефону закарбувати собі ці комбінації або зробити скріншот. Робимо скріншот, зберігаємо собі в окрему нотаточку або десь зберігаємо в галереї в теку вправи. І коли вам треба швидко прокинутися або швидко зняти стрес, тому що концентрація на дрібних діях, вона працює як свого роду медитація, і це дійсно може заспокоювати. Робимо такі вправи. Дивіться, ускладнення цих вправ може відбуватись зміною темпу. Наприклад, якщо вам важко, ви почнете робити дуже повільно. А потім вам вже стає легко, і ви пришвидшите, і вже це буде інша стимуляція для нервової системи. Комбінація номер один. Комбінація номер два. Однією рукою ви показуєте знак клас, другою рукою знак шака. Це вітання серфінгістів, запам'ятайте. А, да, так вітаються кайтери, серфери, люди, які, коротше, на воді виконують, займаються різними активностями. Це таке вітання, гавайське наче. І ми змінюємо. Угу. Так, для мене це вже поскладніше і насправді дуже важко говорити і робити одночасно. Тому я вам швиденько показую, буквально по тридцять секунд кожного елементу ви виконуєте від хвилини до трьох хвилин, доки вам не стане легко. От як тільки ви відчули, що угу, мені вже це піддається. Угу. Коли вам вже це піддається, ви зупиняєтесь. Я мовчу, показую, ви робите скріншот і зберігаєте.
Дуже важко. Так. Прекрасно. Ой. Третя комбінація вправ. Однією рукою показуєте знак рок, іншою рукою ви показуєте знак дизлайк. Дизлайк. До речі, цікавий факт. Лайк і дизлайк був вперше використаний у Римі. І так на гладіаторських боях імператор показував лайк – людина виживає, дизлайк – людина не виживає. Такий вам цікавий факт. Поїхали. Робимо скрін. Красно. Це була третя комбінація. Четверта комбінація вправ, де виконувати з м'ячиком. Однією рукою ви підкидаєте м'ячик, іншою рукою ви змінюєте знак рок, знак піс, знак рок, угу, без великого пальцю, знак піс. І ви це робите паралельно, тобто це паралельні процеси. Да? Це не так, що ви підкинули м'ячик, змінили, а ви все паралельно, одночасно. Підкидаєте м'ячик. Так, і так само виконуєте на ліву, на ліву руку. Добре. Є. І так само. Угу. І змінюємо. Так. Чудово. Ой. Четверта. Це була четверта комбінація. П'ята комбінація. Ми підкидаємо м'ячик знизу, а ловимо переднім хватом, ніби вам хтось його кинув а, поперед, перед вами стояча людина. Тобто кидаємо знизу, нижнім хватом, ловимо переднім. Кидаємо нижнім, ловимо переднім. Кидаємо нижнім, ловимо переднім. І намагаємось дивитись прямо, тобто не дивитись на м'ячик, а периферійним зором сприймати його. Угу. Так, і так само лівою рукою. Виконувати можете з трьох до двох, дві-три хвилини, я думаю, цього достатньо. Можете брати для себе найцікавіші для вас комбінації, найскладніші, і коли вони для вас стануть вже легкими, ви їх собі ускладнюєте. Можна робити, наприклад, з одним закритим оком, тобто долоною закрите праве око, і лише лівим дивитись. І то ми не дивимось на м'яч, ми дивимось прямо.
Прекрасно. Це буде у вас п'ята комбінація із закритим оком. Для шостої комбінації можете взяти ще одну зв'язку зі шкарпеток. А я візьму другий м'яч. Чому він у мене іншої ваги, текстури, кольору, і це для нервової системи також сприймається як новизна. І ви одночасно два м'ячики підкидаєте, і вам треба їх підкинути різним чином, різною силою, тому що вони різної ваги. Але щоб зберіглась одна приблизно лінія. І зловили. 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 Угу. Два. Один. Прекрасно. Тепер ви підкидаєте м'ячик з правого боку, витягнули руку в сторону, да? Тобто ось так латерально її відвели від себе. Дивимось прямо. Угу. І периферійним зором його бачимо. Так. І лівою рукою. Так, сьома. Сьома комбінація також обрали для себе цікаві варіанти виконання. Угу. Прекрасно. Восьма. Ви показуєте вказівним пальчиком. Є. Права рука показує вказівний пальчик. Лівою рукою ми направляємо палець на себе, да? Тобто ніби тримаємо так горизонтальну лінію. І ви можете для себе утворювати ваші власні комбінації і ускладнювати рух так, як вам того заманеться. Угу. Прекрасно. Показуємо дулю.
І остання комбінація.
Іншою рукою ми показуємо мізинчик. Дуля, мізинчик, дуля, мізинчик, дуля, мізинчик, дуля, мізинчик, дуля, мізинчик, дуля, мізинчик. Я думаю, цього на сьогодні достатньо. Якщо вам цікаві такі вправи, я зроблю ще добірку з м'ячиками, можна багато чого вигадати. вигадати. Це такі прості комбінації, більше подібних фішок в впроваджених вже в тренування, тому що нейровправи можуть бути із власним тілом, це можуть бути такі складні три де вправи, такі цікаві комбінації, які я роблю у своєму онлайн-клубі. І це дуже корисно для мозку, оскільки ми маємо розвивати і м'язи, і мозок, да, нервову систему, нейронний зв'язок. Тому я чекаю на вас в онлайн-клубі, буду вдячна за коментар під цим відео, якщо цей урок був для вас цікавим. Дякую за довіру, люблю вас, обіймаю, бажаю класного дня.